Хороший час ми маємо, час спільності, час єднання, час прославлення Бога. І добре справді, що наші серця відкриті, відкриті для того, щоб аби славити Бога. Сьогодні я хочу разом з вами пороздумувати над одним місцем із Святого Писання, дуже знайомим для кожного з нас. Місце, яке говорить, воно щиро так відкриває і дає зрозуміти, кому я поклоняюсь. Місце, яке показує моє серце або ж моє бажання, мої переконання. Я думаю, багатьом з вас знайома фраза така «всидіти на двох стільцях». Ви розумієте, да? Часто говорять, цей чоловік старається всидіти на двох стільцях. Тобто це поділяти одночасно дві різних думки. Тобто я погоджуюся із цим, і я погоджуюся із зовсім протилежною думкою. Знаєте, в психології це визначення, воно називається, таким трохи словом негарним, шизофренія. Тобто, коли особистість роздвоюється. Тобто я і так розумію, що правильно, і так розумію, що правильно. І в сьогоднішній час дуже багато справді таких думок. Нещодавно я мав розмову з однією людиною, і вона добре знає Писання, вона добре орієнтується в Писанні. І коли там ти говориш з неї певні думки, вона, да, так написано, да, я так розумію, да, логічно, воно все так. І тут проходить хвилина, і вона починає зовсім протилежну думку говорити до Писання. Тобто вона вже говорить, мене так навчили, я так знаю, а так завжди було. І тобто, розумієте, да? Хвилину назад людина говорить про те, що говорить Писання. Через хвилину своє певне якесь розуміння. І сьогодні так дуже багато, коли спілкуємося з молоддю, молоді ми так само розуміємо. Ми розуміємо, що є певні якісь правила, церковні правила, є біблійні правила, є певні порядок, як ми повинні себе поводити. І поряд з тим є наше життя, наше бажання. Ти Ну і ти розумієш, що так правильно, але ж я робити то не хочу так, як правильно. Хоча я розумію, що за те, що я роблю неправильно, я буду покараний. І, можливо, навіть вічність моя може бути не з Богом через те, що я живу неправильно, але поряд з тим я хочу і це робити. І оце, знаєте, оце бажання таке всидіти на двох стільцях. Тобто, але ви розумієте, да, коли сидиш на двох стільцях, є велика небезпека, що ти можеш, звалитися або ж сісти поміж стільцями, бо вони можуть розсунутись. Хочу зачитати разом з вами місце із Святого Писання, це Євангеліє Святого Матвія, 6 розділ, 24 віршик. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, з 24 віршик. Ніхто не може служити двом панам, бо або одного він буде ненавидіти, а другого любити, або до одного буде прихильний, а до другого зневажливий. Не можете служити Богові та мамоні. Автор говорить, каже, є два пани. Два пани, якому ми поклоняємося. Перший – це Бог, тобто, а наступний – це мамона. З Богом нам все зрозуміло. Кому поклоняємося? Богу. Хто такий Бог? Вираз мамона, в більшості ми також знаємо, але мамона – це у деяких давніх народів, сирійців або ж інших, це був Бог багатства та наживи. У християнських церковних текстах він це якби злий дух уособлення користолюбства. І знаєте, слово мамона – це один із прикладів того, що наш варіант там, перекладу Біблії, як то кажуть, трошки недопереклатий. Тобто це як в оригіналі воно звучить, це слово мамона, як воно записано, так нам і переклали. Але переклад його означає це, користолюбство або ж багатство, якась певна нажива, переклад цього слова означає. І тому автор говорить, іншими словами, ви не можете всидіти на двох стільцях. Бог і мамона. Ви не можете ці речі або ці два наших, кому ми поклоняємося, вони не можуть співіснувати разом. Ви не можете постаратися і Богові трошки подслужить, і десь трошки подслужить мамоні. Добре, знаєте, ми з вами скажемо, ми служимо Богові. Дай амінь. І більшість із нас, якщо задать запитання, Кому ти поклоняєшся? Богові чи мамоні? І ми з спокійним серцем, з високо піднятою головою, з так певною гордістю ми скажемо, звісно, Богові. Звісно, Богові. Але коли ми читаємо нижче текст, автор показує, що ж таке поклонятися мамоні, а що таке поклонятися Богові. Я хотів би, щоб ми зараз разом пороздумували над цим. Коли ми читаємо нижче з 25-го віршика, 25 по 34 віршик, автор говорить так. «Тому-то кажу вам, не журіться про життя ваше, що вам їсти чи що пити, ні про тіло ваше, що одягатись. Чи ж життя не більше від їжі, а тіло від одежі? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, і не жнуть, і не збирають в клуні, а Отець ваш Небесний годує їх. Чи ж ви не набагато вартніші від них? Хто з вас, коли журиться, зможе додати собі зросту, хоч на один лікоть? І про одяг чого журитесь? Погляньте на польові лілії, як вони ростуть. Не працюють і не прядуть. Але кажу вам, що і Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи ж не краще буде одягати вас, маловіри? Отже, не журіться, кажучи, що нам їсти, або що нам пити, чи в що одягатись, бо ж усього того язичники шукають. Але Отець ваш Небесний знає, що вам все це потрібно. Шукайте ж перш Царства Божого і правди Його, а все це додасться вам. Тому не журіться про завтрашній день, бо завтра саме про себе поклопочеться. Кожен день має досить своїх турбот. Отож, коли ми прочитали цей текст, ми далі бачимо, що в цьому тексті так гарно повторяється одне слово. 5 разів повторяється слово. Яке слово? Ми бачимо тут виділене. Слово «не журіться». Автор говорить, не журіться, каже, тому кажу вам, не журіться. Далі каже, що ви журитеся, що ви можете з цим зробити? Чого ви журитеся? Отже, не журіться, тому не журіться. 5 разів в цьому уривку автор говорить, не журіться. Журба – це, як Вікіпедія говорить, це невеселий настрій, важкі почуття, печаль, смуток.
Невеселий настрій, важкі почуття, печаль, смуток. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що це таке? Ми це відчуваємо? Відчуваємо і доволі часто, але що ми з цим робимо? Що ми з цим робимо? Отож, коли ми читаємо це місце, ми бачимо, є речі, про які автор говорить, не журіться. І перше, він говорить, що не журіться про свої фізичні дані. Тобто, ріст. Каже, хіба ви можете через те, що ви журитесь, добавити хоча б лікоть свого зросту? Тобто, не можете нічого ви додати, не можете не відняти, якщо ви високі. В іншому місці Святого Писання говориться, що каже, навіть волосся на вашій голові пораховане, ви нічого не можете зробити, не поміняти колір, без там хімічних різних втручань, краски на наше волосся. Тобто ми не можемо зробити через свою журбу чисто від того, що ми станемо, візьмемося за голову чи сядемо, будемо тужити, мати невеселий настрій і змінити колір свого обличчя, колір свого волосся, якісь певні кривизну чи рівизну свого носа, чи розріз очей, чи розмір вух своїх. Ми не можемо цього зробити. І автор говорить, не журіться. Знаєте, коли я читав статистику, лише одна людина з 10 в світі цілком задоволена своєю зовнішністю. Чуєте, одна людина з 10 в світі, цілком задоволена своєю зовнішністю. І знаєте, я вам скажу, що ще, напевно, лише одна із цих 10, це може бути жінка, це переважно чоловіки, тому що вони підійшли до дзеркала, побачили і кажуть, о, красавчик, да, стоїть, там поправились і пішли. Якщо жінка нагадає, що треба зуби почистити чи вмитися, то зробить. Тобто ви розумієте, що більшість, 90% в світі людей, вони не задоволені цілком своєю зовнішністю. Щось не так. От щось не так. І ти дивишся, да, от ти в зеркало і розумієш, щось не так тут мало би бути. І інколи навіть немає конкретної явної причини, що саме не так. Ми не чувствуємо себе задоволеним. І автор говорить, каже, не журіться.
Не журіться про те, що про свої фізичні дані. Ви нічого з цим не можете зробити. І ще така статистика. Загалом більше половини, тобто 55% опитаних віком від 15 років з 22 країн світу кажуть, що вони в деякій мірі задоволені своєю зовнішністю, що включає кожного десятого, 12% повністю задоволеного своєю зовнішністю. І навпаки, тільки 16% кажуть, що вони чимось незадоволені в своїй зовнішності. З них 3% стверджують, що вони абсолютно незадоволені. Ну, а решта 29% є й нейтральними в своїх оцінках. Тобто ми бачимо це, ще раз підкреслюю, що люди незадоволені цим. І через це багато журба. Далі, коли ми читаємо в цьому тексті, бачимо наступне, про що люди журяться, це про одяг. Що ми будемо одягатися? В цьому тексті двічі повторюється, що не журіться про одяг, про що ви будете одягатися. Сьогодні ж скільки приходиться нам слухати різних бажань чоловіків від своїх дружин, правда ж? Коли вони відкривають шкаф і кажуть, нема що вдягнути. Що я сьогодні одягну на зібрання зранку? Мене дружина вчора говорить, каже, заїдь там до жінки, яка зашиває там одежу, вона пальто своє завезла, каже, заїдь, забери, будь ласка, моє пальто, бо мені не буде в чому йти на зібрання. Я так про себе подумав, ну справді ж, одне єдине пальто, да, яке є, поряд з тим, скільки ще є курточок і все інше. Але от, ну, у нас така звичка, от це якщо або щось нове, це вже є що одягнуть, щось не зовсім нове, чи те, що там лежить уже десь завішане, да, там на одному вішачку 10 речей, і так на кожному вішачку по 10, тобто є різні такі вішачки, літнє, осіннє, зимове, весняне, на свято, це яке трошки мале, якщо трошки схудну буду одягати, це яке ще велике. І тобто ми розуміємо, а те там ще в ящик зложуємо, що потім, можливо, ми зможемо одягнути, виносимо на горище чи в сарай. І цілий, даруйте, секонд-хенд в кожного з дому, але ж поряд з тим нас всередині дуже часто журба. Що ж одягнуть? Нема що одягнуть. Ну як так? Я піду другий раз за день в тому самому платі чи в тій самій рубашці. Ну це просто неможливо.
І автор говорить, каже, не журіться, не журіться про одяг. Каже, оті лілії, які сьогодні цвітуть, завтра вже перестали цвісти. Каже, Бог їх одягає. Каже, не журіться. Як вони красиво виглядають, каже, тим більше за вас він переживає. Не журіться про це. Далі, про що ми журимося, це їжа. Що ж будемо їсти? Я думаю, багато з вас чули такий вираз, коли їдуть, можливо, на роботу на якийсь довгий час, там на місяць, чи на два, чи на три за кордон, чи, можливо, десь тут нас по Україні, в інше місто, і вони говорять, що їду, на що зароблять? На хліб. На хліб, щоб було, ну, щоб було що їсти. Знаєте, з їжею в нас, слава Богу, та сама ж ситуація, яка із одежею. Дуже часто у нас просрочені продукти в холодильнику, які стояли, стояли, так і не відкрились, або відкрилися і довго стояли відкритими, і ми мусимо їх викидати. І поряд з тим ми дивимося в інтернеті, в інстаграмі, хто як їсть, що їсть, тому що зараз це все показується. Нам хочеться червоненької риби, чорної ікри і ще різних отаких речей. І ми журимось про це, нам хочеться десь щось купити більше, ніж в нас є. І постійно оця гонитьба за цим. Але загалом минулого року, тобто це статистика за 2021 рік, це вже не минулого, а позаминулого, близько 2,3 мільярдів людей у світі, то майже 30% людей зіткнулися з помірною чи важкою формою відсутності продовольчої безпеки, або ж відсутності їжі. Третина людей населення, вони не мають що їсти. Або ж це помірна, тобто це коли ти їсиш раз у 2 дні. Або ж важкою, це коли ти раз в тиждень їсиш, або ж взагалі не маєш що їсти. Це відсоток людей, які зараз не мають їсти. А ми сьогодні журимося, що ж то нам на хліб намазать, з чим той чай пити. І багато речей, про які ми дуже журимося. Ще один із моментів, про які говориться, про що журяться люди, це завтрашній день.
Як нас сьогодні оця журба, оця така туга, здушує, коли ми думаємо, а що ж буде завтра? А що ж буде завтра? А як буде завтра? А коли це все закінчиться? А як це все терпіть? На нас, ми не знаємо, що робити, як нам діяти, чи нам втікати, чи нам бути, чи заробляти гроші, чи платити, чи будувати щось, чи не будувати, а варто, чи не варто, а війна, а прийдуть, а заберуть. І багато-багато таких, я думаю, ми чуємо багато різних таких розмов. А як же завтра? А що ж буде завтра? А як ми будемо жити? А до чого це все йде? Коли це все закінчиться? І Бог нам говорить через своє Писання, каже, не журіться, не журіться про завтрашній день. Каже, чого? Тому що завтра саме за себе поклопочеться. Завтра саме за себе поклопочеться. Тобто ми розуміємо, без фанатизму. Нам не треба сісти сьогодні і казати, ну, що завтра будете завтра. Я дров не заготовляю, завтра побачимо, десь собі там, десь щось зрубаю. Тобто ми розуміємо, без фанатизму такого, тобто ми маємо забезпечити себе на зиму, ми маємо забезпечити чи посадити картошку весною, щоб нам було що зимою їсти. Але без оцього такого фанатизму, цієї постійної туги, а що ж завтра? А що ж буде завтра? І коли я думаю про оці всі слова журби, вони написані після слів, які говориться поклоніння мамоні. І роздумуючи над цим текстом, я розумію, коли моє серце переповняє туга за їжу, за одяг, за фізичні дані, за завтрашній день, коли моє серце постійно переповняє туга, мій об'єкт поклоніння точно не Бог. Коли я тужу за оцим всім, коли я журусь, коли я не веселий, я поклоняюсь не Богові. На превеликий жаль. Останній віршик з цього місця, чи передостанній, говориться такі слова, що шукайте ж найперш за все Царство Боже і правди Його, а все оце, про що ви журитесь, вам додасться. Це поклоніння Богові. Шукать Його царства. Шукать виконання Його волі, приближати вічність з Богом тут, на землі, відчувати оцю радість присутності Божої вже тут на землі. Шукайте цього. Оце, каже, поклоніння Богові, а оте все, за що ви клопочетесь, воно вам все додасться.
Отож, сьогодні хотів би запитати кожного з нас, щоб ми подумали, кому поклоняєшся ти в своєму житті? Чого більше в нас? Журби, одяг, їжа, завтрашній день? Чи в моєму житті більше шукання Царства Божого, виконання Його волі, життя по Його Слову? Чого більше? І логічно, виходячи з цього, определяється об'єкт мого поклоніння. Хай Господь справді благословить, друзі, кожного з нас не журиться. Тому що Бог говорить, каже, ви нічого абсолютно не зміните своєю журбою. Ви тільки будете віддавати свою силу, енергію, свій фізичний, моральний стан на поклоніння мамоні, ніяк не Богові. Хай Господь справді благословить нас, щоб об'єктом нашого поклоніння був Господь. Амінь.